Всім привіт! Сьогодні ш'ємо ось такий блок. Його розмір шість дюймів. Шиємо в дюймах. Всі розміри вказані в дюймах. Я вже підготувала все для пошиття цього блоку. Ось ці квадратики, прямокутники, все вже вирізано. Їх розмір можна подивитись ось тут. І схема пошиття теж тут є. Почнемо шити з прямокутників F. В чому особливість ось цих прямокутників F? Тому що вони кожен має своє місце. Тому розкладаємо лицевою стороною ось так. Це фонова тканина. Крестиком чи якось інше можна помітити ту частину, яку будемо ми відрізати. З ізнанки відмітили ровно посередині діагональ. Так зробити в кожному прямокутнику. Ось так можна розкласти. Тепер кольорова тканина. Це буде з цього боку, ця з цього боку і дві інші з цього боку. Як ми зшиваємо? Беремо діагональ до діагоналі, прикладаємо, ось таким чином перевертаємо і шиємо по наміченій лінії одні, одною строчкою. Потім та частина, яка помічена крестиком, ось ця, ми відрізаємо. Шиємо. Шиємо всі чотири штучки одночасно. Можна сколоти булавками для зручності. Кладемо лице к лицу, шиємо по діагоналі. Цю частинку ми відрізаємо, відгинаємо. У нас виходить ось такий прямокутник. Розмір його потрібно зробити три одна друга на два дюйма. Тут розміри дані з запасом, тому якщо ви помилились при пошитті, то можна все виправити при підрізанні. І у вас буде все готово. Тепер треба підрізати їх до розміру два на три одна друга дюйма. Так як ці прямокутники асиметричні, тобто тут діагональ з цього боку, а тут з іншого боку. Тому потрібно їх підрізати один під углом шістдесят градусів, а другий під кутом тридцять градусів. Два зручно підрізати на тридцять градусів, а два на шістдесят.
Треба розкласти вздовж лінії цей прямокутник, потім викласти лінійку, користуясь розміткою на маті, під прямим углом куточок до куточка. Відрізаємо тут два, тут три, одна друга дюйма одночасно. Перевіряємо, все ли в нас прикладено. Якщо ви боїтесь помилитись, то можна зробити ось таким чином. Спочатку розмітити на прямокутники, а потім вже відрізати, перевірити правильно чи ні, а потім відрізати. Один я вже відрізала. Тепер підріжемо інший. Спочатку цю, тепер іншу сторону. У нас вже буде прямий кут. Тепер тільки під цим прямим кутом треба відрізати два на три, одна друга дюйма. два, три, одна друга. Куточок до куточка і відрізаємо цей одночасно. Ось у нас вийшов прямо, вийшов прямокутник. Таким чином підрізаємо і всі інші. Розкладаємо наші детальки зі нашим малюнком. Треба тепер нам зшити ось два квадратика один з іншим, потім з прямокутником. Остання деталь — це розрізати навпіл по діагоналі, зшити з цим шматочком, а потім з'єднати все по лініям. Підрізаємо до два на два дюйма. Щоб цю рівно підрізати, треба посередині провести лінію.
для кращої розмітки. А тепер по діагоналі виставляємо цю лінію. І ось куточок знаходимо, відрізаємо два на два, щоб у нас помістився цей всій, весь квадратик. І ріжемо спочатку одну сторону, потім іншу. Перевертаємо і підрізаємо останні дві сторони. Всі запчастини ми вже пошили, тепер треба з'єднати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все буде готово. При зшиванні е, ось цих прямокутників є один нюанс. Коли ви будете зшивати і намагатись з'єднати їх в один куточок, у вас нічого не вийде, тому як ця лінія не по, ця, не під сорок п'ять градусів, а тут шістдесят та тридцять градусів. Тому прямого з'єднання в один куточок неможливо. Це геометрія, ви нічого не зможете цим зробити. Не треба тягнути тканину і якось якимось чином все з'єднати прямо ось цей в одну точку. Тепер нам залишилось зробити ось ці дві строчки. Для цього нам потрібно розібратись, куди нам заглажувати припуски на шов. Для цього потрібно перевернути цей блок. Щоб не було тут товсто, треба заглажувати це вовнутрь, це наружу, а то вовнутрь. Ну ось, квітка є. Куточки не зійшлись, як і повинно було бути. Чому? Тому що тридцять або шістдесят градусів, ніяк не сорок п'ять. Розмір вийшов шість одна четверта дюйма. Ось. Підрізати зараз я не буду. Я буду підрізати вже після того, як пошию всі блоки.
В цьому відео ось за такою схемою ми пошили ось таку квітку. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока!